Я можу куди говорити?
Да. Ну, куда угодно.
Куди угодно, да? Зараз ми йдемо на, як воно називається?
Т П.
Т П, да? Де буде відключено електропостачання при температурі сорок градусів будинку в центрі міста.
А вам звонили, чтобы их пропустить всех?
Будинку в центрі міста. двісті п'ятдесят сімей залишаються без електропостачання.
Пропустить этих. Пропустить этих там.
Тобто холодильники, морозильні камери, все буде відключено.
Давай, давай.
двісті сорок сімей. Зараз ви, зараз ви наблюдаєте, як це відбувається.
Все правильно.
Представники заводу, представники Київ, Київенерго. Дивіться, ці люди зараз залишать людей без електрики. І, мабуть, ми всі будемо переїжджати жити до них додому. Тому що нам нічого іншого не залишається.
Обязательно. Специально.
Нічого іншого просто не залишається.
Потому что по-другому нельзя.
Київенерго.
А туда, туда нельзя.
Добре, добре.
Под напругою, нельзя. Туда нельзя.
Хорошо, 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 хорошо.
Девушка, туда не пожалуйста, туда не можно заходить.
Добре, добре, добре. Туди ми не заходимо.
За мільйон гривень хочуть забрати.
За мільйон гривень Київенерго хоче забрати будинок на Андрія Барбюса. Мільйон гривень – це трьохкімнатна квартира на Позняках. Дивіться, як це відбувається.
Це можна просто.
Без стресса здесь ничего не, не Ну, понятно. Только стресс.
Я вже просто не знаю, що казати. Всі звернення до президента, до прем'єр-міністра, до К М Д А, звернення до Київенерго, вони всі залишилися без нічого, без реагування.
Без реагування.
Дивіться, двері зачиняються.
И все, там отправили все.
І мешканці, мешканці, які вчасно і справно платять,
Там уже то, там, там тонкости никаких вам не.
Оцього гуртожитку, подивися.
вчасно і справно платять за гуртожиток, гуртожиток в центрі міста, біля прокуратури, біля Палацу України, залишаються без електропостачання. Шановний Вікторе Федоровичу та Микола Яновичу, сьогодні ці ролики будуть надіслані вам для того, щоб ви розглянули нашу скаргу і наше питання. Ми платимо, а нам відключають. Чому це відбувається?
Вроде, я вроде бы я тут
Хто винуватий в цьому?
Вони не можуть розділити майно.
самый главный или что?
Що? Нехай ділять, але ми хочемо жити як нормальні люди, щоб наші діти не потерпали від спеки. Все це залишається на чиїй совісті? На це питання ми будемо шукати відповідь.
Все, Таня. Таня. Да там, там уже все.
Дякуємо. Дякуємо, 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 дякуємо всім.
Чому люди, які вчасно платять за електропостачання, на сьогоднішній день в дві тисячі дванадцятому році залишились без електрики? Чому? Чому?
Так, здесь хорош, хорош это снимать все остальное.
Не, все, все нормально. Все. Спасибо. Будем обращаться к президенту, к премьер-министру.
Потом вечером там и покажут.
Да, так мы сейчас уже отправим. Найдем только интернет. У нас же нету электричества. Ну что, птички, президенту?
Да.
Пиши.